Ми повинні цінити життя, цінити милість Божу, шанс, який Бог нам дає, тому що початок і кінець Господь Бог, воля, випадок і час у Бога. Все свершається не воїнством і не силою, а Духом Святим. І це є віра, коли ми віримо в перемогу, свободу і що ми можемо проповідувати. Ми повинні довіряти Господу, також зберегти дух, віру. Бог нас захищає і дає нам можливість жити і проповідувати. Без віри і надії неможливо жити. Зараз люди погружаються в депресії, а віруючому легше пройти жизненні труднощі, тому що в ньому є сила Святого Духа, є віра в Бога, є надія вічного життя. Істинна віра в Бога – це коли ми з'єднані з Богом. І єдиний вихід від безумія – це віра в Бога.